Він помістив цю благословенну внутрішню сутність людини своїм диханням в тіло людини, в фізичне тіло. І те благословіння, воно повинно мати початок. Для чого воно повинно було бути? Воно повинно було бути для того, щоб людина, маючи благословіння Боже, маючи потенціал благословіння Божого, вона почала здійснювати свою діяльність в фізичному матеріальному світі, приносячи в цей фізичний матеріальний світ, що? Благословіння. Тобто її діяльність, воно повинно відштовхуватися від сили благословіння і мав бути результат благословіння, того, що сказав Бог. Тому що сам Бог стояв за цим словом, що людина, вона повинна була панувати на цій землі. Це не сама людина собі захотіла і придумала, от Бог мене створив, я буду тепер панувати. Ні, в ній це було закладено, тому що сам Бог, він є такий. І він сказав про ці речі, що небо є для кого? Для Господа. А землю він що? Віддав в управління синам людським. І деколи, коли слухаєш благословенних дітей Божих, вони все спихають на Бога. Хоча дуже багато писання говорить про те, що є частина Бога, а є частина, що має зробити людина. Частина зі сторони Бога, вона полягає в тому, щоб дати скерування людині через Слово і Святого Духа. А відповідальність самої людини вже почати діяти в тому. Це от вже називається, знаєте, суперблагодать. Коли людина, вона спирає все на Бога. Бог, ти роби, все роби. Але Бог каже, я тобі даю слово, я тобі даю скерування, а ти роби. Тому що землю він дав в управління синам людським. Алілуя.